У селищі Верховина відбулося підсумкове засідання наглядової ради проекту «Місцевий розвиток та передумови відкриття пункту пропуску та будівництва автодороги через румунсько-український державний кордон в межах села Зелене Верховинського району та Пеоніле-де-Суб-Мунте повіту Мармуреш Румунії». Подробиці знає Віталіна Запорожець.
Цілями проекту «Місцевий розвиток та передумови відкриття пункту пропуску та будівництва автодороги через румунсько-український державний кордон» є підвищення економічної спроможності та інвестиційної привабливості місцевих громад, розташованих по обидва боки українсько-румунського кордону, через будівництво автомобільної дороги до державного кордону з Румунією та відкриття пункту пропуску.
Перш за все, для Верховинського району це стратегічний шлях розвитку, оскільки дана дорога, в даному випадку даний митний перехід, це поштовх колосальний для розвитку Верховинського району.
Румунська сторона вже готова приступати до роботи, проте чекає готовності і від України.
Astăzi putem spune că nu numai pe acest proiect din Ivano-Frankivsk, ci pe toate relațiile pe care România o are cu Ucraina, suntem pregătiți pentru deschiderea și modernizarea punctelor de trecere a frontierei.
Румунська сторона зацікавлена у співпраці з Україною і не лише у питанні пункту пропуску, а й взагалі інших пунктів пропуску, що стоять між Україною та Румунією. Один з пунктів вже реалізується у Солотвино, там уже зроблені засади.
Săptămâna trecută am discutat acest lucru cu premierul României, cu ministrul de externe, cu ministrul de interne, cu toți cei trei care răspund în cap de tot ce înseamnă punctele de trecere a frontierei.
А найближчим часом будемо реалізовувати пункт пропуску, що зв'язує Шибене і Пуанідле-де-Субмунте. Румунія готова приступити до роботи, проте чекає готовності і від української сторони.
Depinde de aici încolo de partea ucraineană care
Попри довгу бюрократичну тяганину, угоду про співпрацю із румунською стороною таки підписали.
Ми сьогодні в Верховині підписали угоду на подальшу співпрацю, але я хотів звернути увагу, що дав великий проект для району на сьогоднішній день. Тобто в рамках великого проекту відбулася розробка двох дуже цінних речей. Це є стратегії розвитку Верховинського району і Рощанської долини. І так само були визначені пріоритетні цілі, напрямки та об'єкти, які мають бути якби пріоритетними для району на найближчі пару років.
Щодо перспективності проекту, то фахівці переконують, що за найгірших обставин він окупиться за п'ять років, а за найкращих – за три. Перспективність Івано-Франківського регіону доказує і інвестиційний путівник.
Інвестиційний путівник фактично містить найкоротшу інформацію, а найкоротшу інформацію зібрати це дуже важко. Ми якийсь певний період часу його збирали, але містить щодо робочої сили, щодо переваг розвитку якихось пріоритетних галузей економіки, щодо наявності інвестиційних майданчиків.
В рамках проекту «Спільної дороги в майбутнє» для прикордонних громад створено профілі прикордонних громад по обидва боки українсько-румунського кордону, базу даних місцевих виробників та інвестиційних об'єктів, розроблено дорожні карти для інвесторів, зацікавлених у прикордонних регіонах. Єдиним шляхом в Європу, що є на території Івано-Франківщини, голова Верховинської ер де а вважає саме майбутню автодорогу.